Добрий вечір всім рукодільницям України. Ви на нашому каналі D I Y чотири руки. На ньому ми будемо показувати свої рукоділля, а ми це мама і доня. Наше перше відео про декор для інтер'єру. Верніше, інтер'єрний декор. Так, правильніше. Отже, перший виріб, який хочемо вам презентувати, це така корзинка для тих, в кого є що зберігати, але немає місця. Майстер-класів таких багато є в інтернеті, і у мене коричневого кольору. І в'язала я не із трикотажної пряжі, а із ниток, які були куплені в А Т Б. І покажу вам ось таку етикетку. Тут сто п'ятдесят грамів і метраж сто тридцять п'ять метрів. В'язала я гачком, здається, десь п'ять або шість, вже не пам'ятаю точно. Ось, і така краплинка в мене вийшла. Використовую її на кухні. Угу. Із таких же ниток, із таких же ниток ми купили тоді ще червоні, верніше, бордові і жовті, і були зв'язані е, такий декор, як ось такі серветки. Вони, звичайно, зв'язані звичайним колом. Тут, здається, в кожному ряді було спочатку із однієї петлі дві петлі в'язалось, потім через одну, ні, тоді знову в наступному ряді знову з однієї дві петлі, потім через одну додавалося петля, через дві, три і так далі. І виходило ось таке коло рівнесеньке. Мені хотілося зв'язати ці серветки із такою бахромою, знаєте, в стилі бохо. Але побачила, що цю бахрому робити дуже довго і муторно, тому вирішила схитрувати і зробила ось такі петельки. Вони вив'язуються також гачком, приблизно залишається однакова довжина і прив'язується їх у ряду. Мені здається, я робила за якимось шаблоном, тут щось однаково, щоб вона була однакової довжини, ці петельки. І таких серветок у мене чотири штуки. Буду використовувати їх для осіннього сервірування столу.
Що в цей час в'язала моя доня? Адже я буду говорити за нас двох. Отже, це були такі гарбузики, осінній декор, як же без гарбузиків. Перший з них був зв'язаний крючком, і він м- має ось такий вигляд. Тут навіть і оця корінь стебельця ось це також вив'язане, але е, зеленим кольором. Да? Вона яскраво-оранжевого кольору. Я думаю, що камера не зовсім передає цей колір. І вив'язана із ниток, які були в нас в запасах. Єдине, що зелені оці ниточки ви побачите в наступних відео, що з них також доня зв'язала. І інша гарбузик такий, він же такого більш теракотового кольору, трошки з коричневим відтінком, зв'язаний вже шпицями. Затягнуті ось такі обід краї у нього є дуже класні. Мені подобається, що вони такі випуклі, він дійсно такий схожий більш на гарбузик натуральний. Вив'язаний із ниток, ось таких, якого залишилося ще достатньо для наступних шедеврів гарбузових. І це ось такий, така етикеточка. Ці нитки ми купували у Аврорі. І, здається, тут сто відсотків акрил. сто грамів довжиною сто вісімдесят метрів. Ось така товщина. Я не пам'ятаю, яким шпицями було вив'язано. Здається, номером три, так як тут і заявлено на етикетці. І останній витвір у цьому відео, це навіть важко показати в камеру, тому що це такий досить об'ємний виріб, а саме корзина, інтер'єрна корзина. Я хотіла саме чорного кольору вив'язати, тому що мені подобається, як чорний виглядає в інтер'єрі. Ну і тут, я думаю, ви відео бачитимете або на фото якось там будете бачити, що це таке, як воно виглядає. Так? Вив'язане із трикотажної пряжі. Не пам'ятаю, етикетку вже загубила, але вау, як романтично! Світло навіть згасло. Отже, ця корзина досить велика, об'ємна. Діаметр цієї корзини приблизно двадцять п'ять сантиметрів. І який вив'язаний, бачите, такими рядами, що вони йдуть ніби навскоси. Також брала майстер-клас десь в інтернеті, не пам'ятаю вже саме, їх досить багато, можна побачити, вибрати собі на свій смак. Єдине, що бачите, я не знаю, як вони зберігають ці інтер'єрні корзини, як їх за ними доглядати, тому що на них, особливо на чорному, добре видно пил, який сідає, і як його почистити, треба думати. Але в цілому мені подобається, як виглядає. Ось. Я сюди ставлю кашпо із квітами, і ви бачите, як затишно це виглядає біля каміну.
Це весь наш рукодільний декор, який зв'язаний. Ми в'язали його десь із весни, весна-літо, в перервах між іншими в'язалочками, які ви побачите в наших наступних відео. Пишіть, що вам найбільше сподобалося, підтримайте наш канал. До зустрічі!